Доброго всім дня! Щиро вітаю вас на каналі Кулінарна родзинка. А готувати я буду всіма улюблене печиво, яке називається сирні пряники. Усі, мабуть, готували звичайні пряники. Знаєте всі його рецепт цих пряничків. А ми сьогодні готуватимемо саме сирні. Із домашнього сиру я готую, а можна із магазинного. І так я беру 200 грамів сиру, розбиваю яйце, ділю його на білки, а в сир вкидаю тільки жовточок. Додаю 2 столові ложки цукру з гіркою. Для балансу пів чайної ложечки солі або треть чайної ложечки солі. Вливаю 2 столові ложки олії і додаю пів пачечки ванільного цукру. Легенько перемішую. Сир повинен бути трішечки зернистим, я так люблю. Якщо ви любите, щоб сир був як масло, значить можна його перебити вилочкою чи блендером. Мені подобається саме така структура сиру. Додаю чайну ложечку розпушувача, це десь 8-10 грамів. І сюди ж додаю борошно. Спочатку стакан. І вимішую добре тісто. Скільки вкину борошна, я вам скажу в кінці. Вимішую ложечкою скільки можна, а потім починаю вимішувати руками. Получилося у нас гарно вимішане м'якесеньке тісто. Більше я борошна не додавала, тільки один стакан. І накриваю целофаночкою або плівочкою. І хай відпочиває тісто 10 хвилин. Форму для випікання покриваємо пергаментним папером і змащуємо олійкою.
Припилюю поверхню борошном трішечки і виліплюю дві отакі, ну, ковбаски, як каже, хто прямокутнички, товстенькі такі. І розрізуємо на частинки. Одна, дві, десь по сантиметру, отак, сантиметр. Це буде товщина ваших пряничків. Получилося 12 заготовочок. Кожну заготовочку ми округлюємо. І виходить у нас такі прянички. І два маленьких прянички получилося з обрізочків. І так вийшло у нас усього 14 пряничків. Прянички викладаємо на відстані один від одного, через те, що вони трішечки розширяться і будуть більшенькими. Якраз нормально в мою формочку лягло стільки пряничків. Ставимо пряники в розігріту духовку до 170 градусів. В одне яйце додаємо 100 грамів цукрової пудри. І для аромату додам сок апельсина, чайну ложечку або ж сок лимона, в кого що є. І просто добре розмішуємо, нічого не збиваємо. Просто розмішуємо цю масу ретельно. Розмішали, поєднали, цукор повинен розчинитися у білку і виходить у нас така маса.
І тільки ж, якщо подивитись на цю масу, вона, по-перше, така трошечки жовтувата, виходить, від апельсина, а настільки запашна, ароматна, просто не можна передати словами. І коли почуєте з духовочки вже такий сирний аромат, прянички зарум'янилися і вони готові. І тепер змазуємо їх глазур'ю. Змазуємо просто кісточкою, вони дуже ніжні, тендітні, м'якесенькі. Через те не потрібно їх вкидати у глазур, нічого, просто акуратненько змажемо кісточкою. І прямо отак в мисочці можна, а можна перекласти назад формочку. Ставимо у духовку буквально на декілька хвилинок або навіть на хвилинку, поки зарум'яниться білочок. Получилися дуже ніжні, красиві прянички. Дуже гарні. Получилися такі дуже м'якесенькі, ніжні прянички. Погляньте ж, які тільки гарні. Сирні зі смаком апельсинчика. Дуже смачні прянички. Будь ласка, якщо ви ще не готували, не знаєте цього рецепту, і він вам прийшовся до снаги, сподобався, поставте, будь ласка, подобайки, заходьте на мій канал і підтримайте мене.